Привіт! Мене звати Юлія, я людина-українка, не публічний інтелектуал, як жартує мій друг, а також операційна директорка найбільшої освітньої платформи України «Прометеус». Цей подкаст буде присвячений тому, як, змінюючи свій світогляд, можна відчувати себе краще і легше і могти більше. А ще про те, що на кожну ситуацію у світі є мудрість, яка допоможе її подолати. Втім, цю мудрість треба буде видобути і правильно використати. Сьогодні я почну з історії. Пару тижнів назад біля свого під'їзду я мала випадкову розмову з іноземцем, на мій погляд, німцем. Він спитав мене, чому я тут в Україні. Тут не так важливо, що я відповіла, це, я так думаю, <laughs> тема буде окремого подкасту, як важлива його реакція. Так, чому ваші громадяни не повертаються туди? Тут же все окей. Ми якось перекинулися ще пару фраз, і тільки повернувшись додому, в мені провантажилася ця фраза і ніби винирнула величезними червоними літерами на екрані. У вас же тут все окей. Далі в мене відбувся 20-хвилинний стендап на тему, наскільки ж у нас тут все окей. Ну, ви знаєте, як окей, настільки окей, що я би навіть сказала, що тут прям круто. За всіх запрошуємо. <laughs> Да? Коли гнів і <laughs> така злість спала, це знову повернуло мене до роздуму щодо ціни все окей. Так ось, моє все окей дуже дороге. Давайте я розшифрую. Що таке все окей? Все окей – це певний стан, де все умовно добре. І кількість зусиль, прикладених до того, щоб цей стан підтримувати, щоб його взагалі відчувати, з ним конектити, щоб в тебе справді все було окей. Так ось, хоча на поверхні може виглядати, що в мене все окей, як і в нього, бо ми умовно знаходимось в центрі столиці, ми живемо в одному під'їзді, знову ж таки, в центрі столиці, ми виглядаємо, да, як прості цивільні, на нас в конкретний цей момент не летить ніяка ракета, ми там зараз повечеряємо і ляжемо спати. В середньому виглядає це справді окей. Проте прірва, з якою я прагну до статусу все окей, значно глибша, <laughs> ніж та точка, з якої він її досягає, цього статусу. І прірва, насправді, з якою я досягаю все окей, з кожним днем <laughs> лише глибше. І не завжди я до неї досягаю. Іноді я карабкаюсь, іноді я повзу, іноді я стрибаю, а іноді я навіть не пробую її досягти. Сьогодні все окей, і завтра все окей, вже не буде. Тому ціна і оцей відстань <laughs> і зусилля, які я прокладаю для того, щоб умовно виглядати для середньостатистичного спостерігача і для середньостатистичного жителя землі, щоб казати, що все окей, в усіх можливих сенсах ціна для мене непорівняно вища за його ціну. Втім, знаєте, знімаючи квартиру на Подолі, він, мабуть, цього не помітив та встиг за пару днів якісно оцінити ситуацію і дати мені рекомендацію, як же нам своїх громадян назад повертати в наше все окей. Я знаю все про наших громадян, і я знаю про всіх, але, скажімо так, його оцінка цієї ситуації мене вразила. Окремо зроблю невеликий відступ в сторону тут, тому що це спостереження стосується не тільки самого зовнішнього вигляду для людей, як ми виглядаємо, як ми п'ємо своє лате. Да? Те ж саме стосується і статусу хороша людина, гарний громадянин. В умовній цивілізованій країні без війни ти маєш сплатити податки, посортувати сміття, працювати, ростити дітей здоровими, там, підтримувати якийсь громадський порядок і так далі, і так далі. І це і є хороша людина. Да? Ти молодець. В моїй країні, щоб бути молодцем, половина населення має поставити на кон своє життя, а інша половина життя своїх сімей. І тут не питання мого нарікання. Зараз побачите там з того, що я говорю далі, да, це я вже не нарікаю на цю несправедливість, я її навіть вже не опрацьовую <laughs> думками. Я просто хотіла б, щоб ось це було видимим, що статус залишається один. Да? Хороша людина, гарний громадянин. Але ціна за цей статус і точка, з якої ми рухаємося до цього статусу, дуже різна. Розгортаючи тему «все окей», да? Я би ще відзначила, що говорити так, що в середньому все окей, це не опис реального стану речей, а буквально щоденний вибір.
Ви знаєте, часто, от коли питаєш когось навколо, як ти, і коли тебе питають, як ти, я часто бачу таке формулювання: все добре, наскільки так може бути в наших умовах. І це означає, що сьогодні просто в тебе ніхто не загинув, біля тебе нічого не взірвалося, не обстріляли твоє місто, не було ніяких інших ризиків для життя і тебе, і твоєї сім'ї, і ти в цілому, окрім цього всього, ти ще якось десь встиг сходити на спорт, ти ще якось, не знаю, гарно попрацював, і ти плюс-мінус непогано себе почуваєш. Ось таке, да? Ось таке в нас все добре. І що я помітила, що це таке, як ще й трошки виправдання за те, що в мене все добре, що взагалі, да, якось виглядає абсолютно абсурдно. Так ось я перестала додавати цю фразу. Якщо це справді так, я просто кажу, ти знаєш, в мене все добре. В мене якось в голові перестало бути ось ця характеристика набуватися в наших умовах. Бо в мене насправді є тільки такі умови. І от саме в них мені треба знайти місце для мого життя. Що я маю на увазі? Влітку цього року я відсвяткувала третій день народження під час повномасштабного вторгнення. І я не знаю, скільки ще моїх літ пройде таким чином. Росія насправді вже забрала в мене так багато і постійно якимось чином знаходить варіант відібрати ще шматочок. Взимку цього року я знайшла себе в такому стані, що не тільки навколо, а й в моїй голові зовсім не залишилось простору, який взагалі не просякнутий оцим тягучим, безнадійним і болючим переживанням війни. Я знайшла себе абсолютно і повністю отруєною її гіркотою. Все, що я бачила і бачу, чула, чую, знала і знаю, це все була одна гіркота. І не було з цього ніякого виходу, як з пастки, знаєте, не було куди прокинутись, не було куди мені оглянутися, повернутися, і я там не бачила війни. І це відчуття якоїсь пастки, яка вже не стільки назовні, да, ось цієї біди, а й того, що вона абсолютно просто повністю заполонила мою голову, воно настільки мене жахнуло, що я думала, да, а якщо, може, мені просто треба, може, я просто не впораюсь, може, мені то виїхати з цього країни треба, да? Я думала про це, але я не бачу варіанту, де я виїжджаю, і там все в мене зашибісь, да? Не буде даль, в яку я можу забратися, щоб позбавитись від цієї гіркоти. Вона, знаєте, як по відчуттям, якщо візуально це все описувати, то вона ніби так глибоко інтегрувалась всередину і так глибоко роз'їла, знаєте, мене як ржавчина роз'їдає метал. Знаєте, війна дуже вигадливо і майстерно вбиває. І от чим далі я в ній рухаюсь, тим я можу сказати, що це слово, да, війна вбиває, воно застосовано в тисячах тисяч сенсів. Я думаю, кожен тут і кожен, хто стикався з тими, хто тут, бачить, як потрохи в нас вимирають внутрішні якісь живі, да, <laughs> субособистості. Так ось, я буквально відчувала, я буквально спостерігала, як всередині мене відбувалися певні такі зрушення. Перше – це віра, що перетворювалась на цинізм. Оце відчуття, знаєте, ну, звісно, отак. Ну да. Як мрії в мене стали перетворюватись на такі більш наближені цілі. Як радість в мене завжди впиралась в якусь, знаєте, в кінці вона завжди перетворилась в якісь страшні спогади. Да? От умовно, от в мене було так, в мене було радість, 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 і тут слово «буча». Я не знаю чому. От саме от буча в мене просто з усього, це була перша така найстрашніша, мабуть, історія. І от в мене вся радість, вона втикалась в слово «буча» і розпадалась, знаєте, як пісок просто в руках. Як якась цікавість трансформувалася в страх, і як моє майбутнє, воно, знаєте, поступово ставало таким дуже, <laughs> не знаю, чорно-білим. І за рік я бачила, як за рік все ставало тільки гірше. І ось яка ідея у всьому цьому, яке спостереження все змінило. Мені зараз 33 роки. Середній вік жінки в Україні життя близько 76. Тож мені років 40, що тут бути. Навіть якщо я приїжджаю в якусь умовну Іспанію після закінчення війни і після закінчення мого служіння цій країні, і стану там <laughs> писати світоглядні питання з Лулілою Ходакілою, знаєте, то там, наприклад, я здобуваю ще плюс 10 років. Ну, от 50 років мені тут бути. Так я не хочу їх прожити гірко.
Я бачила цих дорослих людей. Радянський Союз подарував нам масу прекрасних прикладів, як можна винищити будь-яке життя і вогонь в людині. Я свідчила таких людей, що бачать зраду усюди, підступні змови, що бачать, що все піде не так, що вони не будуть пробувати, що вони навіть не будуть, що все, знаєте, все викликає цю злість, огиду, цинізм і так далі, і так далі. І або ті люди, знаєте, ну, взагалі обирають нічого не бачити. І я так не хочу. Я не хочу стільки років бути нещасною. Я не хочу прожити таке життя. І оцей момент, як я ставала такою, як воно в мені просто, знаєте, проростало, я, сподіваюся, достатньо вчасно помітила. І так мене це вибісило. От що вони забрали в нас все. В тому числі залізли мені в голову і вкрали, ну, я не знаю, як це назвати, <laughs> якусь живинку. От знаєте, ту саму частину мене, спраглу до життя, веселощів, повну мрій, ідей і якоїсь віри в краще. І те, що їм вдалося якимось чином вкрасти і це, мене винесло, і я така, ні, ні, ну, ні, досить. Оцього вони вже в мене не відберуть. Мою голову вони в мене не відберуть. Тож в цьому величезному неозорому океані війни і всього, що вона несе собою, я, давайте використовувати цю аналогію до кінця, побудувала невеликий човен, в якому я зібрала все, що було живим. І, до речі, такого виявилося більше, ніж я очікувала. Це якісь добрі спогади, це якісь хороші люди, це якісь маленькі акти добра, які я спостерігала тут і там. Це якісь навіть комедії, жарти, тварини. Тобто маленькі прояви того, що я все <laughs> ще жива, і я в це, ну, я хочу в щось вірити. І <laughs> тут згадується, да, Симоненко. Я із надій будую човен, і вже немов би наяву, з тобою ніжний, срібномовен, <laughs> по морю радості пливу. Ось. І може ви зараз скажете, Юля, яку живинку? <laughs> Про ти говориш? Яке море радості, який човен, да? Та це, чесно, мабуть, найраціональніше рішення в моєму житті, коли я вирішила ментально не помирати і залишатися живою.
Просто для мене це має отакий, може, на іншому рівні сенс. От для мене залишатися живою – це знайти для себе ось цей острівець, човен, в якому я буду пам'ятати, хто я є. До речі, в результаті це пішло на користь всім. Я почала відбудовувати цю частинку, <laughs> розширювати свій човник. Тут потрошки додала якийсь парус, тут, знаєте, зручна подушечка, тут докупила собі там ліжаночку якусь. І потрохи діло пішло. Але насправді одне з найбільших змін, які я зробила, це я зменшила об'єм океану війни в моїй голові. Я зменшила кількість новин, думок та переживань за війну до необхідного мінімуму. Я знаю, що відбувається, але я не читаю коменти, не читаю по 5 оглядів на одну ситуацію, не переглядаю всі фото трагедій. Якщо дуже коротко, я не розганяю додаткову драму навколо самого факту. Є надійні ресурси, я можу раз на певний час детально почитати і розібратися, але це все. Тут важливий момент, я не ігнорую, я бачу все. Люди з полону, які не говорять, військові вбиті мечем, корупційні схеми, які просто не вміщаються в голові, політичні ігри, внутрішні конфлікти, люди, які розмовляють російською, 54 загиблих в військовому закладі, втома, зневіра. Це все, я не хочу це розвиднювати. Да? Одного разу я пообіцяла собі не закривати очі на реальність, і я собі ніколи з того часу не дозволила це зробити. Я маю знати все, що треба, щоб бачити світ рівно таким, яким він є, не мати ілюзій, бо вважаю їх великою загрозою. Ну і, чесно кажучи, я не думаю, що я б могла собі насправді дозволити жити тут і спокійно себе почувати з закритими очима. Я маю знати, що робити, чим допомогти, як посприяти, як приймати рішення, як збирати збори, і яка моя найбільша користь в поточних умовах, і чи я її досягла цієї максимуму. Втім, я не зобов'язана впустити і пропустити це все крізь себе. Мені не обов'язково ставати втіленням горя. Мені не обов'язково полоскати себе в ньому зранку до ночі, щоб вміти з ним управлятися і жити. Мені достатньо самого факту війни, і мені його досить. Хоча б те, що відбувається в моїй голові, має бути моїм вибором. Я його для себе роблю кожен день.
Таким чином, в мене з'явилися два паралельних світи. <clears throat> Ось цей океан і мій човник, який я би вже, знаєте, пишаючись, назвала корабликом. В ньому я утримую себе, свої мрії і віру живими. Я не даю їм померти, а навпаки рощу з них прекрасний сад. В цьому маленькому просторі, який я відгородила від горя, я будую кар'єру, я читаю книги, я думаю про навчання, якесь велике, дуже важливе, серйозне. Я спілкуюся з людьми, роблю йогу, медитую, ходжу в музеї, вчора була в бані, пишу цей подкаст, фотографую, проходжу терапію, гуляю з собаками, підживлюю в собі нові плани та амбіції. Да, на цьому кораблі часто закрадається провина, що в цих 3 квадратних метрах своєї голови я дозволила собі жити. Та це окей. Знаєте, з нею я вже теж перестала боротися і дала їй свою каюту, я так розумію, без неї взагалі. На війні ніяк. Да, війна і вина. Я знаю, що цей корабель ніколи не стане більше океану. Але я побудувала засіб пересування крізь оці наші умови. В ньому достатньо стабільності, щоб не втонути в шторм. В ньому достатньо простору, щоб дихати. І достатньо можливості, щоб добратися до іншого берега і насправді часто провести інших і посприяти побудові інших човнів. І я просто пливу. Чи буде той інший берег, я не знаю. Коли він буде і як це трапиться, я не знаю. Втім, я іноді можу його собі уявити. <laughs> Знаєте, там літають цивільні літаки. Останнє, з чим я намагаюся житися, це те, що життя до війни вже в минулому, як дитинство. Я ще пам'ятаю цю незаплямовану свідомість без постійного передчуття горя. Та я, безперечно, відчалила <laughs> від тих берегів і дуже рідко повертаюсь назад. Навіть поглядом. Так мені легше, тільки вперед. Повертаючись до Симоненко, да, і цього вірша, хочеться прочитати ще ці дві строчки. Да. Якби того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву. І все це від початку до кінця величезна щоденна робота. Ось таке моє все окей, дурацький німець. Цьом.